Its fourth year, and we've been missing you.
Наш проєкт триває вже четвертий рік, і вас нам бракувало.
So this is a very special occasion to have you join with us in this program,
Отож, для нас дуже особлива подія сьогодні, що ви приєднуєтеся до нашої програми.
at least in a formal way.
Принаймні формально.
I know you've been paying attention to the project and what has been happening with the cities here in the Lviv Oblast.
Я знаю, що ви давно слідкували за цим проєктом і тим, що відбувалося у різних містах Львівської області.
The Federation of Canadian Municipalities has about 2,000 members of cities, of towns of every size.
Федерація канадських муніципалітетів має серед своїх членів близько 2000 міст, містечок різного розміру.
And this group of municipalities or cities represents about 92% of the population of Canada.
І ця група муніципалітетів представляє приблизно 92% населення Канади.
And there's a long tradition of working with our regions and our national government
Існує давня традиція співпраці із регіонами і також з нашим національним урядом.
to help people in those communities to grow their local economies,
Ми намагаємося допомогти людям, мешканцям цих муніципалітетів розвивати свою місцеву економіку,
generate jobs, and generally to improve the quality of life for Canadian citizens.
створювати робочі місця і підвищувати якість життя канадських громадян Канади.
So we have a bias, but we feel this is extremely important for cities to work with the oblast and with the state government in this regard.
Тож, нас не можна назвати цілком неупередженими, але ми вважаємо, що співпраця з містами в такому напрямку є надзвичайно важливою.
I will look